Вероніка у святковому одязі чекала таксі. Сьогодні вона їде на день народження до подруги. З Настею вони нещодавно познайомились, та коли дівчина запросила, Вероніка не відмовилась. Любить веселі компанії, а свято у Насті повинно бути веселим. Дівчина святкує день народження вдома, тому з подругами вирішили приїхати на півгодини раніше, щоб поправити зачіски і взагалі посидіти перед приходом гостей. Вероніка з трьома подружками дзвонять у двері. Відчинила Настя, яка стояла зовсім не вдягнена, без зачіски, з виглядом, що тільки но прокинулась. Вона впустила дівчат у квартиру і, попросивши вибачення, запитала, чи не допоможуть вони їй приготуватися. Зайшли на кухню, а там продукти лежать в пакетах, навіть не посортовані. Вероніка сказала, що вчора все купила, але потім довго гуляла з хлопцем і не встигла нічого готувати. А сьогодні спала. Скоро прийдуть решта гостей, а в неї нічого немає. З винуватим виглядом вона попросила допомоги. Дівчата всі в нарядних сукнях приступили до приготування. Дві години стояли на кухні. Решта гостей, які прийшли пізніше, сиділи у вітальні, весело розмовляючи з іменинницею. Причому Настя ні разу не заглянула на кухню, а Вероніка з трьома подругами готували. Коли сіли за стіл, у дівчат, які готували, був втомлений вигляд. Для веселощів у них не було приводу, а Настя, ніби нічого й не було, запрошувала гостей скуштувати ту чи іншу страву. Причому, хитро усміхаючись, говорила, що вона все приготувала сама. Подруги допомагали тільки нарізати салати. Вероніка не сиділа до кінця свята, пішла раніше. Вона запам'ятає той день народження надовго. Не веселощами, а тим, як запрошені гості готували для себе святковий стіл. Це для неї вперше. Сукню потім прийшлося два рази прати, щоб запах кухні вивітрився з неї. В таку ситуацію Вероніка потрапила вперше. Чи, можливо, є люди, які завжди так святкують свій день народження? Раніше дівчина про таке не чула.